Вітаю вас, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні я прочитаю вам казочку, як кіт ходив із лисом чоботи купувати. Засумував одного разу кіт, що підходить зима, а чобіт у нього немає. Зібрався до міста купувати чоботи собі і дружині. Іде, а назустріч йому лис, та й каже: "Куди це ви, пане Коцький, йдете?" "Та йду до міста собі та дружині чоботи купувати." А лис мовить: "Тут є гарний чоботар на ім'я Вовк, я тебе проведу." Крокує лис попереду, а кіт слідом за ним. І завів лис кота в гущавину. "Давай, каже, гроші, а то смерть тобі." А кіт йому: "Зглянься наді мною, лисе, куплю вже я тобі чоботи, і тобі, і собі, і дружині, і дітям. Тільки відпусти мене звідси живим." Домовилися і йдуть удвох до міста чоботи купувати. Підійшли вже до міста, а лис іде обережно, бо людей боїться. Зайшли вони на одну вузьку вулицю, і залишив кіт лиса біля фіртки, а сам пішов запитати, чи є готові чоботи. Побачили люди лиса на доріжці, оточили його, зловили та хвоста відірвали. Вирвався лис і додому побіг. Вже не встиг і чобіт чекати. Повернувся кіт, а лиса немає. Купив собі та дружині чоботи і покликав із собою пса Бриська, щоб той додому його провів. А як дісталися домівки, кіт Бриська за добру допомогу запросив до себе в гості, а з лисом більше ніколи не зустрічався.